П'ятниця, двадцяте жовтня. Коли Святий Дух приходить як Утішитель. Коли ж прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Євангеліє від Івана п'ятнадцять двадцять шість. Ми чинимо неправильно, присвячуючи свій час, розумові здібності, фізичні сили земним речам, не беручи до уваги вічність. Проте нам потрібно збирати снопи в житницю Господа. Господь хоче, щоб ми розвивалися і зростали подібно до насіння, кинутого в землю. Спочатку зелень, потім колосся, потім повне зерно в колосі. Деякі християни запитують, що мені робити, аби прийняти Святого Духа? Попросіть Бога допомогти вам дослідити ваше серце, немовби із запаленою свічкою. Нічого не робіть заради егоїстичного потурання своїм примхам. Уявімо собі, що послідовники Христа є офіційними представниками Христа на землі. Але чи побачать це люди світу і чи визнають той факт, що вони справді були з Ісусом і навчалися в Нього? Чи будуть вони силою до спасіння? Нам потрібна релігія Христа. Лише вона принесе плоди любові, радості і миру. Господь бажає зібрати не вбоге, а рясне жниво. В Івана п'ятнадцятому розділі з сімнадцятого по двадцять перший вірші йдеться про різницю між Христом і світом, а також про переслідування Христа і його послідовників. Нам потрібно пізнати Христа, тому що правильно пізнати Його означає мати життя вічне. У п'ятнадцятому розділі Євангелія від Івана йдеться про випробування і протистояння. Господь спочатку запитує, чи можете ви витримати боротьбу, після чого вказує на вічні цінності і повідомляє про тисячі ангелів, які посилаються на служіння тим, хто має успадкувати спасіння. Хоч він не приховує, що існують також інші воїнства, які повстають проти нас, однак підбадьорює, що нам не слід впадати у відчай, оскільки вождь Господнього війська з нами, як він був з Божим народом за часів Ісуса Навина. Нам потрібно знати, як провадити боротьбу. Перемога не в комусь зі служителів чи рядових членів церкви, а у вожді війська Господнього, який бореться за нас. Ми ж воюємо не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку, з піднебесними духами злоби. Послання до Ефесян шість дванадцять.
Бог також бореться на нашій стороні. Ми не повинні вважати, що секрет успіху криється в розумових здібностях чоловіків і жінок. Люди можуть володіти всебічними знаннями, які лише доступні смертній людині, і водночас почуватися самотньо. Без Христа вони не можуть нічого. Чи ходите ви в покорі перед Ним? А може, виношуєте в собі гріхи чи образу на когось? Чи шукаєте Бога усім серцем? Ми можемо знести розлуку з ким завгодно, але тільки не з Божим Духом. Нам потрібне натхнення Христа, яке допоможе відчути свою безпорадність, бо лише тоді Господь підійме нас. Дорогі друзі, тримайтеся міцно за Господню руку, яка здатна підняти вас і вивести з усілякого зла і неправди, і попровадити у життя вічне.